Світлі і темні сторони Піщанської громади. Дивіться, це наша Піщанка. Нас в громаді одинадцять тисяч душ. Зараз ми здаємо горіхи, збираємо врожаї, робимо вино. Це наш звичайний день, а це наш поганий день. Таких днів ми пережили багато і мріємо, щоб їх більше ніколи не було. Піщанський ставок – улюблене місце багатьох. Сюди приходимо ловити рибку і пити пиво. А це наш фонтан в центрі Піщанки. В ньому ніколи немає води. Прикиньте, ніколи. Ось місцевий магазин, де не можна розрахуватись картою.
Термінал не працює.
А це наш ФОП Яна, майстриня манікюру. В неї завжди можна розрахуватись картою, вона чесно платить податки. Приміщення в центрі Піщанки, яке пустує двадцять років. Знахідка для привидів інтровертів, скажіть. А це Титани, наша футбольна команда, енергійні, перспективні інвестори, веде. Це людина байдужа до життя громади.
Ідемте на суботник.
Який суботник? В мене що, дома своєї роботи немає?
А це Руслана. Вона фарбує клумбу, бо як не вона, то хто? Це маршрутка Піщанка Вінниця, яка відвозить з громади людей, бо тут маленькі зарплати.
Stacheldraht unter den Füßen.
А це Альона, вона живе і працює в Німеччині, і Альона, навпаки, планує повернутися в Піщанку і розпочати власну справу. Це ми понакидали сміття там, де не можна було його викидати. А це ми зібралися і відремонтували лавочки на стадіоні. Бачите, як було? А тепер бачите, як стало. Це в нас таке місцеве кафе, якщо хтось вмер. Це якщо народився. Ось людина, яка не допомагає армії.
Збираєм гроші на З С У.
Я їх туди не посилала.
А ось ярмарок, на якому ми збираємо кошти військовим землякам. Це такий в нас палац Чорномені. Він дуже схожий на той, що на двадцятидоларовій банкноті. Я б вас запросила на екскурсію, але навряд ви приїдете, бо в нас небезпечні дороги. А це я типова піщанська людина, і я щодня борюсь зі своєю темною стороною. А у вашої громади які світлі і темні сторони?